Мої вітання. Ви на каналі Nevidchepna думка. До вашої уваги цитати з найкращих колекцій. Часто трапляється, що саме з дрібниці починаються найважливіші у світі речі. Тато завжди говорив, що про людей можна судити з того, як вони звертаються до секретарів та офіціантів. Люди схожі на шибки. Вони виблискують і сяють, коли світить сонце, але коли панує пітьма, їхня справжня краса відкривається лише завдяки світлу, що йде зсередини. Не варто орієнтуватися на громадську думку. Це не маяк, а блукаючі вогні. Немає значення, що думають інші, оскільки вони у будь-якому разі щось подумають. Тож розслабся. Зустріч двох – це іноді ще й питання часу. Знайти один одного треба у відповідний момент. Зумій розчарувати жінку, коли вона тобі набридне. Будь милосердний. Коли відносини двох сповнені ніжності, то ніжністю наповнюється весь простір навколо них, і навіть час стає до них ніжнішим. Трохи здорового глузду, трохи терпимості, трохи почуття гумору, і можна дуже затишно влаштуватися на цій планеті. Мабуть, вони мають рацію, поміщаючи любов у книги. Мабуть, тільки там їй і місце. Назви книг, їх автори та й самі цитати, що прозвучали, ви знайдете в описі під цим відео. Підтримайте, будь ласка, канал підпискою та вподобайками. На все добре.